Топ-5 міфів про книжний бізнес на Амазоні. Мене звати Габрук Уляна, і я Амазон-видавець вже майже 10 років. І зараз я розкажу вам всю правду про книжний бізнес на Амазоні. Міф перший, що для Kindle бізнесу не потрібні інвестиції. Це неправда. Це неправда тому, що вони потрібні. От якщо вони навіть не потрібні на створення книги, це лише у випадку, якщо ви людина, яка знає англійську мову з дитинства, яка розуміє, що книга може бути ідеальною, як її створити ідеальною, але це вже нюанси. Але потрібні гроші на рекламу. Без реклами ваша книга не буде продаватись, вона нічого не варта. А навіть якщо ви оптимізуєте ключові слова, це, можна сказати, запити на Амазоні, то все одно ваша книга не буде нормально продаватись. Якщо це буде якихось $50, то це не успіх, чи не так? Крім того, якщо ви не дизайнер і не вмієте створювати самостійно гарну обложку, гарний A+ контент, не розумієте, як зробити сторінку автора, не розумієте взагалі, як це все працює, і крім того, у вас немає зовсім знань, і ви хочете їх отримати безкоштовно, то це неможливо. В будь-якому випадку вам потрібні інвестиції. Запитання, можливо, лише в тому, наскільки великі інвестиції для того, щоб отримати продажі в якихось, наприклад, $2000 в місяць чи більше. Тому, якщо говоримо базово, для того, щоб створити книгу, потрібно перше – знання, які щось коштують. Друге – це сам контент має бути на високому рівні. І третє – це гроші на рекламу. Книжний бізнес дуже простий і, в принципі, це може бути ваш пасивний дохід. Це неправда. Ми можемо, наприклад, працювати декілька годин на день, і тоді це може приносити досить гарні результати, але на початку все одно доведеться працювати більше. Але щоб це був пасивний дохід, це треба повністю налаштувати бізнес, мати велику команду людей, яким ви довіряєте, який повністю відбудований, і все одно вам доведеться їх контролювати. Тобто це не те, де ви можете інвестувати гроші і просто нічого не робити, чекати, що вам прийдуть гроші і ви не будете нічого робити.
Коли я створювала книжний бізнес, це була ідея пошуку пасивного доходу. Але цього не відбулося, бо книжний бізнес такий самий активний бізнес. І якщо у вас є 100 книг, це не означає, що чим більше книг у вас, тим потім більше у вас буде доходу, тому що книги з часом вони стухають, є тренди, є такі штуки, як honeymoon, і все одно вам потрібно буде активно брати участь в цьому бізнесі. Третє. Будь-хто може створити книжний бізнес на Амазоні. Але що означає створити книжний бізнес на Амазоні? Просто зареєструвати КДП і випустити декілька книг і отримувати 300-500 доларів? Я думаю, що може кожен. Але для того, щоб зробити діючий бізнес, який буде приносити хоча б 2-3 тисячі доларів на місяць, то потрібні підприємницькі скіли. Це те, без чого неможливо рухатись в Amazon бізнесі. Звичайно, Amazon дає дуже багато можливостей, і це платформа, яка дуже beginner-friendly, це називається, тобто вона дуже дружня для початківців. Наприклад, вам не потрібно думати про друк чи про доставку, чи про спілкування з клієнтами, вони беруть це на себе. Хоча спілкування з клієнтами там ще є момент. Але для того, щоб мати гарний діючий Amazon бізнес, вам потрібні підприємницькі скіли. Що це означає? Ви вмієте планувати, ви розумієте, як рухатись вперед, ви замотивовані, ви вмієте делегувати, ви знаєте, як знаходити вірних людей, як з ними працювати. Ви можете іноді робити задачі, які ви не хочете робити. І тоді, якщо оце все про вас, і ви дійсно хочете зробити щось інше і створити книжний бізнес на Амазоні, тоді ви зможете. Крім того, зараз тенденції в Амазоні про те, що ми створюємо якісні книги, ми будуємо бренди і таким чином ми створюємо якби класний контент. І тенденція про те, що ми робимо багато якихось не дуже якісних книг, це вже в минулому. Тому, коли ви створюєте бренд, це дійсно підвищує цінність вашого бізнесу. І останнє. В зв'язку з тим, що зараз бум на ChatGPT та інші нейромережі, кажуть, що дуже легко зараз зайти у ніші low content books. Це, наприклад, кросворди, розукраски, судоку та інше.
Їх легше стало створювати, але стала просто скажена конкуренція в цих нішах. І для того, щоб знайти свою субнішу, де не доведеться зливати по 2000 доларів в маркетинг на місяць, ну чи, можливо, там 1000 доларів, і розуміти, як конкурувати з цими людьми, досить складно. Тому я би не рекомендувала заходити в ці ніші тим людям, які не розуміються на рекламі, які тільки починають, і шукати ніші інші. Сподіваюсь, цим відео я вас не налякала чи не відговорила починати книжний бізнес на Амазоні, але все-таки ви мусите фільтрувати трішки ту інформацію, яку вам дають інші. І якщо є у вас якісь запитання, коментуйте, лайкайте і підписуйтесь на канал.